Дверь та стане, але бачите, вона весь простір тут забирає. Тобто треба було на один блок глибше робити. Щоб ще й вимикач тут можна було розмістити прямо в цій будівлі вимикачі. Тоді давайте, ну, просто розширимо на один блок. Зараз зруйнуємо цю драбину зайву. Так. У нас є якраз двадцять десь блоків. Можливо, їх і вистачить. Не вистачить, що ж, тоді звичайними будемо мучитись. Так. Але їх достатньо, ну, велика кількість, скажімо так. Так, оце. Це тут щось якесь непорозуміння, треба поліпшити. Я потім тут ще, звісно річ, поліпшу це все. Треба буде ще плитами обкласти все. Зомбаки не, не знесли. Ось тут в мене була запришка. Ось. Але на неї запригувати тільки з прокачаним паркуром. Без цього важко. Майже неможливо. Все. О, тепер буде норм. Тепер вона схожа на генераторну. По-перше, можна розмістити ще один генератор буде, якщо що. Ну і більше місця взагалі для всього там буде. Так, тепер ми тут спокійно собі ставимо цей перемикач. Відразу його під'єднуємо з генератора до перемикача. Перемикач можемо ввімкнути. Це вмикаю, щоб можна було перевірити лампочку. Так. А, ну і, звісно річ, ставимо двері. Двері. Ось. О, тут <laughs> зверху дірка.